Богові, що Бог дав милость мені бути в домі Господньому. І прошу милості Бога, щоб Бог простив мене, от всіх гріхів очистив і моїх дітей. І прочитаю вірш, який називається «Прости». Прости, Господь, за те, що не такі, ще не навчилися по-справжньому прощати, умить, коли образа гіркоти відводила убік від благодаті. Прости за те, що падаєм не раз під тягарем Христа в земній недолі, і не завжди ми дякуєм за час, що на землі живем по Твоїй волі. Прости, що ми не дякуєм тоді, коли приходять у життя тривоги, як доля сльози і журбу несуть, що стеляться туманом на дороги. Прости, Господь, що світлом не були, коли ворожі сили наступали, духовну Твою зброю не вдягли і руки у безсилі опускались. Прости за те, що мало молитов принесли до престолу благодаті і забували дякувати за кров і Твої руки, що були розп'яті. Прости, коли не чуєм голос Твій, коли Тебе йшли, відкинувшися віри, на розум покладалися ми свій і підступали сумнів недовіра. Ісус Христос, за все Ти нас прости, зніми тягар, що гнітить наші душі, бо хто ж простити може, як не Ти, і хто краплини сліз гірких осушить. Багато наробили помилок, як різні зустрічались перешкоди, лиш кров Твоя, то чисте джерело, для себе в нім очищення знаходим. Минає все, біжить і плине час, а ми у новий рік уже вступаєм, і перед нами нова боротьба, для перемоги сили дай, благаєм. Своїм лицем до нас ти повернись, коли затихнуть всі земні турботи, теплом своїм до нас ти доторкнись, щоби відчули духа Твого дотик. Ти сам нас поведи у новий рік, щоби могли почать нову сторінку.
Могли Тобі принести добрий плід і вчилися від Тебе поведінки. Амінь.
Амінь.